Оприскувач Spray Flagman 28. Використання оприскувача Spray дозволить забезпечити якісну обробку посівів засобами захисту рослин. Весь модельний ряд оприскувачів вирізняється високою надійністю, простотою в експлуатації та, найголовніше, виправдовує вкладені в них кошти. Оприскувачі Spray комплектуються надійними баками, стійкими до ультрафіолетового світла, значним об'ємом 2000, 2500 і 3000 літрів, укомплектовані інжекторними змішувачами для постійної підтримки робочої рідини в концентрації та попередження утворення осаду. Додатковий бак для чистої води на 170 літрів дозволяє промити насос і систему розпилення, а високопродуктивні обертові форсунки всередині бака якісно промивають його. На оприскувач Spray Flagman встановлена штанга з шириною захвату 28 метрів, яка має збалансовану масу, що дозволяє уникнути пошкоджень і зайвого тиску на ґрунт. А завдяки унікальним механізмам стабілізації можливо ефективно працювати по оранці і після культивації на високих швидкостях, при цьому не боючись пошкодити конструкцію. Штанга і рама оприскувача виготовляється з високоякісного металу з високим ступенем антикорозійного покриття, включає піскоструменну обробку, знежирення і порошкове фарбування. Механізм паралелограмної підвіски із двома гідроциліндрами дозволяє плавно змінювати висоту штанги від 0,7 до 2,3 метра навіть під час руху, що дозволяє обробляти високорослі культури. Плавне регулювання колії від 1400 до 2100 мм дозволяє використовувати оприскувач також в овочівництві та пропашних культурах. Кліренс складає 650 мм. Штанга Spray обладнана маятниковим механізмом стабілізації. Працює за принципом маятника, гасить усі коливання за рахунок маси протилежного крила. Стабілізація маятника збалансована завдяки потужним газомасляним та пружинним амортизаторам двостороннього типу дії. Крила мають надійну трапецієподібну та об'ємну конструкцію, в основі якої принцип силового трикутника та міцність трапеції. Форсунки захищені від механічних пошкоджень, оскільки знаходяться всередині штанги. Враховуючи солідну ширину захвату і масу крил, штанга додатково обладнана тросовим механізмом, який дозволяє стабілізувати роботу крил навіть на найнерівніших ділянках поля, приводячи в дію маятник. Варто звернути увагу на механізм захисту штанги. Штанги Spray обладнані незалежною підвіскою кожного крила. Блок амортизаторів та пружин унеможливлює пошкодження у місцях кріплення до задньої рамки та робить роботу штанги плавною, копіюючи рельєф поля. Незалежна підвіска кожного крила дозволяє працювати в крайньому верхньому положенні, де маятниковий механізм не працює. Цей механізм унікальний і запатентований нашим підприємством. При зіткненні з перешкодою крайня секція допускає відхилення до 90 градусів в горизонтальній площині з подальшим поверненням у робоче положення.
А механізм гасіння горизонтальних навантажень дозволяє уникнути пошкоджень та деформації конструкції під час набору швидкості та зупинки трактора, у той час, коли крила за інерцією рухаються у протилежному напрямку. Конструкція передбачає встановлення додаткового обладнання, яке дозволяє регулювати кут нахилу штанги під час руху, враховуючи ландшафт поля. Оприскувачі Spray комплектуються насосами італійської компанії ANNOVI REVERBERI, елементами комунікації ARAG, Polmac, LECHLER та Tidget, світових лідерів у виробництві комплектуючих для оприскувачів, що забезпечують надійну та безперебійну роботу. Система автоматичного контролю та управління BRAVO-180 забезпечує рівномірну норму виливу по всій площі поля незалежно від швидкості руху, а BRAVO-400 із вмонтованим GPS-навігатором додатково виключає появу кишень і повторних обробок площ в автоматичному режимі, відключаючи та включаючи секції штанги, що значно полегшує роботу оператора. Змішувач робочої рідини полегшує підготовку робочого розчину і подачу його в бак, при цьому виключає контакт з ним. Приготування розчину з порошкоподібних препаратів, маленьких та великих ємностей тепер зручне та безпечне. Придбавши оприскувач Spray, ви отримаєте надійну, високотехнологічну та якісну техніку. При цьому оприскувач можна укомплектувати за індивідуальним замовленням, залежно від вимог клієнта. А для підприємств, які хочуть замінити штангу або зробити капітальний ремонт свого старого оприскувача, компанія «Сучасні технології» пропонує придбати комплекти штанг та обладнання окремо, при цьому значно заощадивши кошти.